Так, друзі, сьогодні відвантаження ще одної машинки до нашого замовника. Ось тут уже хлопці попіскоструїли, погрунтували, пофарбували металоконструкцію. Ось так виглядають ферми. Тут знову готується на вивіз. Ось там, якщо ви бачили, я вам показував, була гора металу, залишились тільки балки підкранові. От вже наступним автомобілем вони поїдуть на об'єкт. Ось так загрузили металоконструкції. Ось так це все виглядає. От. Тому ще нам потрібно не один автомобіль відправити до нашого замовника. Вон, зараз буквально декілька днів і знову поїде автомобіль ось з цими фермами. Зараз ми чекаємо, поки вони висохнуть і будуть готові вже до відвантаження. Тому, друзі, кому потрібно побудувати склад, ангар, виробництво, виготовити металоконструкції, телефон в профілі, набираємо, не соромимось, порахуємо вам і побудуємо ваш проект.